Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за милі життя, мир, здоров'я, Боже, вітання, прощення, відпущення гріхів рабів Божих, за здоров'я Тамариної родини, за здоров'я Наталії, Галини, за здоров'я Марини, Олі, Тетяни, Ірини, Анни, Олександра, Олександра, за здоров'я Сергія, Ніни, Ірини, Миколая, Кирила, за здоров'я Боже, болящі Олі, Ігоря, за здоров'я болящі Терези, Дмитра, Олі, Івана, Марії, Петра, Ірини, младенця Анни, младенця Галини, Христини, за здоров'я Наталії, Віталія, болящі Миколая, Михаїла, Ірини, отрока Марії, отрока Адріани, за здоров'я, болящі отрока Сергія, за здоров'я Віталія, Івани, младенця Станіслава, за здоров'я всіх тут присутніх і молящихся, і всіх парафіян святого храму сього, і щоб зберегтися їм до всякої біди, скорботи, гніву і нужди, і щоб Господь Бог помилував їх. Богородиці, помолимось. Пресвятая Богородице, спаси нас. Царице моя преблагая, надіє моя Богородице, заступнице сиріт і подорожніх пристановище, скорботних радосте, ображених покровительнице, бачачи мою біду, бачачи мою скорботу, поможи мені, як немічному, покермуй мною, як подорожнім, образу мою знаючи, розріши її, як бажаєш,
О, Пресвятая Владичице Богородице, зі страхом і любов'ю, припадаючи до чесної ікони Твоєї, молимося Тобі, не відверни лиця Твого від нас, що вдаємося до Тебе, ублагай, Мати милосердия Сина Твого, Бога нашого Господа Ісуса Христа, щоб у спокої охоронив землю і церкву нашу святу, зберіг непорушної від зневіри, єреві, єресі і розколів визволив усіх, що з вірою моляться Тобі, від гріха, від підступів ворожих, від усякої спокуси скорбот, біди і туги сердечної, подай чистоту думок, виправлення життя грішного і прощення гріхів, щоб усі ми вдячно, прославляючи велич Твою, сподобалося Царство Небесного, і там з усіма святими прославляли пречисте і величне ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Премудрість.
Пресвятая Богородице, спаси нас!
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі!
Там не видно буде. Христос є істинний Бог наш, за молитвами пречистої своєї Матері і всіх святих помилуй, спасе нас, бо Він благий і чоловіколюбний. Святішого. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Ваше Преосвященство, всечесні отці, дорогі брати і сестри. Так Бог возлюбив світ, що й Сина Свого єдинородного віддав, щоб усякий, хто вірив, не загинув, а мав життя вічне. Якщо починаючи від самого початку, коли людство впало в гріх-, впало в гріховному падінні, і вмісто того, щоб бути як Бог, воно отримало прокляття і смерть. Господь тоді подає людстві із великої своєї любові надію на майбутнє визволення від прокляття і смерті і повернення втраченого раю. Говорячи в словах, діва породить сім'я, яке уразить голову змія. Ще тоді не розумівши, але вже маючи надію, Адам і Єва сподівались, що вони повернуть собі втрачений рай. А як подає, але як подає нам історія Старого Завіту, на протязі довшого часу людство шукало повернення втраченого раю і повернення людини до Бога, тому що потеряло, втратило найцінніше блаженне життя, а приобрело собі страждання, муки і врешті-решт підтвердження гріху смерть. І ось починаючи вести до пришестя Христа у світ Ми бачимо в старій, в старозавітній історії, коли пророки проповідують пришестя у, хрі, у, у світ, але з тим і проповідують про ту, яка народить у майбутньому Сина Божого. Пророк Ісая говорить: ось діва в утробі зачне і породить сина, і дасться йому ім'я Еммануїл, що означає з нами Бог. У пізнішому, коли Христос, коли діва, діві явиться Гавриїл і скаже, що ти породиш самого Бога, вона скаже, звідки це мені, я мужа не знала, але нехай буде за волі твоєї. Христос приходить у світ, і ми бачимо, що з великої своєї любові Він не залишає своє творіння, але постійно турбується про нього. І якщо споглянути вже пізніше, коли християнство приходить до язичників, і Володимир охрещує Русь, то вмісті із тим приходить почитання і встановлення ікон, почитання Пресвятої Богородиці, почитання Хреста Господнього і врешті-решт визволення через самого Господа нашого Ісуса Христа від прокляття і смерті. І ми знаємо, що встановлені від Константина Великого починається епоха християнства, коли починається зібрання Вселенських соборів, де на останньому соборі Вселенському вшановується іконопочитання. Пізніше в помісних соборах, а отці церковні почитають Всесвяту Богородицю як ту, що в дійсності породила Бога, Бога чоловіка. Якщо в подальшому, коли Христос у своєму славному воскресінні і вознесінні відходить з цього світу, полишаючи апостолів, яким говорить: ідіть, проповідуйте во ім'я Отця і Сина і Святого Духа, тим самим не полишає їх на самоті, а з історії, з передання ми бачимо, що вся Пресвята Богородиця постійно турбується не лише про апостолів, але й про отців, про всіх християн, які взивають, припідносять свої молитви до неї. І якщо споглянути в сьогоднішній час на цю велику святиню, яка завітала до вашого храму, до Пресвятої Богородиці, її можна було порівняти як ту, яка пройшла через цілі століття і, зберігши на образі, прийшла і в сьогоднішній до нас, і в сьогоднішній час до нас, її можна порівняти немов той час, коли Бог водив ізраїльський народ по єгипетській неволі і привів в обітовану землю. То якщо споглянути, через цілі століття Пресвята Богородиця, зберігши на якихось частинках дощок, у тій повноті вона ще раз підтверджує, що вона є посеред нас і вислуховує кожні молитви і прохання кожного із нас.
Тому що, якби там не було, тіло наше тлінне, дух наш немічний, і ми лише в наших молитвах можемо взивати і загладжувати ті провини, які ми робимо, а їх без, безкінечність у нашому житті, але Бог знову з великої своєї любові подає нам той час, коли ми можемо прийти і взивати до тієї великої ходотайниці, яка постійно перебуває серед усіх християн. Можна описувати безліч чудес, не лише цією іконою, яку ми бачимо перед собою, але взагалі, коли Пресвята Богородиця засвідчувала через чудотворні ікони, через мироточі ікони, через те, коли сама являлась у тих чи інших випадках і труднощах, коли людина полишалася на самоті, ніби думаючи, і вже казалось би, що наступає останній час, але знову Богородиця подає свою руку, покриваючи своїм омофором і підкріплює, підводить нас знову до того, щоб ми мали проявляти свою віру, приносити своє покаяння і врешті-решт заглажувати і стремитися до того, що Господь нас привів до Царства Небесного. Нехай в сьогоднішній день Пресвята Богородиця покриває вашу паству, всіх прихожан своїм покровом, нехай припідносить ваші молитви, нехай почує всі ваші прохання, як ви будете, підходячи до образа, накладаючи на себе хресне знамення і з сокрушенним серцем прикладаючи до святого образа, звичайно, що вона вас вислухає, і всі ці молитви і прохання принесе до всемилостивого Господа нашого Ісуса Христа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава Ісусу Христу! От відчувається, що ви сьогодні всі поспівали і добре помолилися. Що не спите. Я вам скажу, що е, скільки треба... Попотіли всі, правда? Я сам не один раз зіпрів, скажу вам. Чому? Тому що е, отака щира молитва, щира молитва, біля якої треба стільки потрудитися, то треба не один раз потіти. Е, хто, е, хто садив землю, обсаджував, той знає, скільки треба попрацювати. Школяр, який сідає до, е, е, за парту, скільки треба старань і зусиль, щоб вивести якусь букву з нуля. Сталевар теж знає, скільки роботи. І так далі, і так далі, і так далі. І всі ми стараємося потрудитися.
А тут не просто праця, а тут взагалі молитва звершується. Ви знаєте, от вона подорожує з храму в храм у місті Дніпропетровську і сьогодні приїхала сюди. І я думав, який вже треба навколо ікони зробити такий, ну, якусь окрасу таку велику, красиву. І зрозумів, що такі окраси, яка бачила ці ікони, що в свій час, за королів, за князів, за гетьманщину і таке інше, ми такої окраси ніколи не знайдемо і не зробимо. Бо <clears throat> найкраща окраса, яка збиралася біля цієї ікони, це, немов би в сльозах можна ліпістки роз тільки повикладати. Бо стільки, скільки вона вислухала цих благань від людського роду, бо кожний приходить до неї з чимось. Кожний. Один того просить, третій п'яте, щасливі пологи, за е, стримання сім'ї і любов цій сім'ї. Кожний просить про своє. А дехто й дякує і каже: Господи, я вдячний Тобі, що я сьогодні щасливий, в мене руки є і ноги працюють. І я Тобі дякую, що я такий щасливий на цьому світі. Бо багато хто приходить до мене в єпархію і докоряє своєму життю. І кажуть, я, мабуть, не такий, як інший, і починає нарікати на себе. І я коли бачу, що він нарікає, то кажу: поїдь до тих дітей, які обділені вадами мають. Обділені, ноги немає і того іншого. І ти відчуєш, який ти у Бога щасливий взагалі. Що ти здоровий при пам'яті, трошки ліні в сторону, рухаєшся, тому що вони там цього не мають. Але хто бував там, може згадати. Може згадати, якими сльозами треба облитися, виходячи звідти від тих дітей. Тому що він не має дві руки, але він однією лівою малює так, що ти руками двома не вималюєш. Отака наснага до чого? До життя. Така наснага до життя. І такий цінує це життя. Ми приходимо до цієї ікони і багато собі кажемо, може нам Божа Матір дати те чи інше? От може чи не може? Може. Але віра наша повинна бути гаряча в той час. Не тільки тоді, ти, коли приїжджаєш біля церкви, або до треба до священника знайомого позвонити. Треба щось там зробити. А віра повинна бути гаряча постійно. двадцять чотири години на добу. Ти повинен бути свідомо віруючим чоловіком. Не теплохладним, Не холодним, а палким завжди. От я недавно собі на радіо виступав, і ми згадували притчу про апостола Петра, який там ходив по воді. І от подивіться, ходив же він по воді? Ну ходив по воді, вийшов з цієї лодки, побачив Христа і йшов по тій воді. А впав чому? Засумнівався у вірі своїй. Засумнівався. І через те і провалився у воду. Провалився у воду. От така віра, якщо вона сказана як гірчичне зерно, вона може творити чудеса у вашому повсякденному житті. Бо якщо ти встав з постелі і просто перехрестив лоба і сказав: Господи, я тобі дякую, що я сьогодні проснувся чи проснулась при здоровому глузді. Я тобі вдячний, що діти вдома, батьки живуть здорові. Я тобі вдячний за все в цьому земному часі. І вийшовши з дому, попросив Божої милості на, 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 на цілий день, то ти теж будеш щасливий. Бо ти звертаєшся до Христа не випадково. Бо ми, коли купляємо іконочки, то є на одне, на одне зображення на таких, де сидить Христос, поруч багато учнів, які слухають Слово Боже, а внизу так і написано: «Я є Христос, шлях і дорога, путь і істина». Оцей шлях повинен вибрати свідомий християнин. Цей шлях. Тому що цей шлях, він є прозорий. Там нічого лукавого в цьому шляху немає. І церква нам на протязі всього земного часу каже, можеш ти виправлятися і можеш бути святим. Ми от зображаємо, скільки їх є. Що вони інакші були? Ні. Вони не були інакшими. Але вони все своє земне життя працювали над собою. Працювали над собою. І через те й ставали святими. Церква лише доповнювала і казала, це святий. Але в народі і так знали, що він святий. Той чи інший. Або праведний в своєму, праведна в своєму житті. Та чи інша людина. От ми і стоїмо біля цієї ікони. <clears throat> Тому що укріплюємо свої немочі житейські. Вимолюємо у Бога терпіння до свого земного часу. Хтось щось просить для цього. В свій час випросили для нас життя, і ми повинні біля неї потрудитися і випросити.